Хочемо долучити, по-перше, відповідь прокуратури. Прокурор від сьомого числа, що надані вказівки по кримінальному провадженню, які в подальшому не виконувалися. Далі відповідь у нас від Національної поліції, яку орган досудового розслідування ввів в оману і казав, що ми жодні клопотання не заявляли. Нам Національна поліція каже, що ми клопотання не подавали. Також ухвалу слідчої судді Стоцької від дев'ятнадцятого нуль восьмого, якому задоволена наша скарга щодо нерозгляду нашого клопотання щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Навіть станом на сьогодні, на тринадцяте січня, ми не ознайомились, нам не дають ознайомитись. Є у нас ухвала слідчого судді щодо визнання незаконної бездіяльності слідчого та прокурора. І відповідь з прокуратури від п'ятого одинадцятого, яким вони нам відмовили у задоволенні клопотання щодо ознайомлення з матеріалами, щодо проведення слідчих дій, тому також ми просимо долучити їх до матеріалів. Дякую ще.
Заперечення у вас?
Далі щодо начальника слідчого підрозділу, ну він не слідчий у цьому кримінальному провадженні, немає постанови про визначення слідчих, якому уповноважено розслідувати зазначену посадову особу. Тому я прошу перевести його в розряд слухачів, а не людину, якої дії оскаржуються. Ми оскаржуємо незаконні дії слідчого Карбушевського, який незаконно закрив кримінальне провадження. Це не слідчий Карбушевський. Тому е, таке в нас є клопотання. Далі коротко по суті. Е, без питань, дякую ще. Є у нас кримінальне провадження, є у нас дорожньо-транспортна пригода, потім досліджуємо відеозапис. У нас дитина проходить пішохідний перехід у місті Чернівці на пішохідному переході. Вона переходить, перед дитиною переходить доросла людина. Доросла людина зупиняється, зараз подивимося відеозапис, ця доросла людина каже «стоп» людині, яка їде на бусіку, який, бачивши пішохідний перехід, на відеозаписі чітко видно, що транспортні засоби зупиняються під, перед пішохідним переходом, щоб пропустити пішоходів. Але людина приїхала так їздити, не гальмуючи, аж нічого, збиває цю дитину на пішохідному переході. Слідчий розслідується кримінальне провадження протягом року, бере за вихідні дані виключно е, свідчення у нас винної особи цього водія, який керував транспортними засобами. Вхідні дані слідчий записав, більше він обмежився, більше нічого не робилося. Ці вихідні дані були надані експерту для проведення експертизи. Але, на жаль, питання були прописані таким чином, що у нас не було відповіді на важливі питання. У подальшому слідчий незаконно закрив це кримінальне провадження. Ми подали скаргу до прокурора, до слідчого судді, і процесуальний керівник скасував цю постанову як незаконну. Прописав там перелік слідчих дій, які необхідно було виконати. Але, на жаль, зазначені слідчі дії не були виконані, не були проведені необхідні судові експертизи. Ми просили у своїх клопотаннях, наголошую, що станом на сьогодні нас навіть не ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Збили дитину, тяжкі тілесні ушкодження. Багатодітна мати, мати одна без чоловіка, залишилася з дитиною з тяжкими тілесними ушкодженнями. У всіх клопотаннях ми просили за результатом проведення слідчих дій призначити комплексну інженерно-транспортну, автотехнічну, фото-відеотехнічну експертизу з включенням вихідних даних, отриманих в результаті слідчих дій, у тому числі окрему увагу приділити моменту виникнення небезпеки для руху водія, на вирішення якої поставити питання щодо швидкості руху. Швидкість руху у нас не досліджувалася транспортного засобу. Відповідності дій відповідно до правил дорожнього руху. Ми просили, щоб були поставлені питання експерту саме за пунктами П Д Р, пункт один сім, дванадцять три, вісімнадцять один, вісімнадцять чотири. Цього зроблено не було. Технічної можливості уникнути наїзду на пішохода з моменту виникнення небезпеки для руху причинного зв'язку невідповідності дій водія з технічної точки зору з настанням Д Т П, належних дій водія згідно П Д Р, зазначено питання не ставилося. Незважаючи на вказівки прокурора щодо проведення, слідчий обмежився кілька слідчих дій, які взагалі були направлені не на встановлення об'єктивної істини, а навпаки для того, щоб закрити кримінальне провадження. Фактично слідчо наскільки вісім місяців з моменту скасування попередньої постанови жодних слідчих дій він не вчинив. Жодних експертиз він додаткових не призначив, те, що ми просили. Він призначив, фактично продублював експертизу, яка проводилася з одного, з Чернівецького Ен Де Ка Це до Одеського Ен Де Ка Це. Всі ті питання, вихідні дані, всі ті самі були, як і перша експертиза. Тобто у нас є дві експертизи, які ідентичні, лише відрізняються Ен Де Ка Це, Чернівецька Ен Де Ка Це і Одеська експертна установа. І все, жодних фототехнічних експертиз у нас не призначалося. Те, що слідчий там обмежився викликом для допиту. Що ми просили взагалі? Ми просили, у нас є один свідок, жінка, яка стояла, все бачила. Що ми просили? Ми просили перехресний допит зазначеної жінки. Ми просили зробити слідчий експеримент за нашою участю і за участю свідка цієї жінки, де можливо було встановити, що вона руку підіймала, що транспортні засоби пропускали, що це був пішохідний перехід, але цього зроблено не було. Є у нас кримінальна відповідальність, стаття триста вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України, є у нас свідок.
Ніхто нічого цього не робив. двадцять третій рік у нас Д Т П, зараз у нас двадцять п'ятий рік. У нас є потерпілі з тяжкими тілесними ушкодженнями і закрите кримінальне провадження. І отримано страхове відшкодування від страхової аж три тисячі гривень малому потерпілому за те, що в нього тяжкі тілесні ушкодження. Він навіть станом на сьогодні ще проходить лікування. Якщо ми зараз почитаємо експертизу, якщо прокурор її надасть, там взагалі неможливо встановити оці секунди від чого до чого. Ми просили розібратися, провести слідчий експеримент, призначити відповідні експертизи. Слідчий нічого не зробив, просто одного слідчого замінили іншим слідчим. Слідчі дії вони не зробили те, що ми просили, і станом на сьогодні вони навіть нас не ознайомили з матеріалами кримінального провадження. Тому постанова слідчого Корбашевська є незаконною, підлягає скасуванню, щоб все ж таки провести повне всебічне досудове розслідування, призначити експертизи, які ми заявляли у статусі потерпілих, і прийняти законне рішення. І після дослідження матеріалів, якщо прокурор їх надасть, просто переглянути відеозапис, як людина на бусику на пішохідному переході в місті збиває дитину. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, прокурор. Не вважаю, ваша честь, тоді.
Ну, те ще запитання щодо допиту потерпілого. Ті умови, якщо ви бачили орган досудового розслідування, де допитується дитина, м'яко кажучи, не дуже гарні. І коли ми прийшли на цей допит, це приміщення таке, що будь-яка дитина, якби, ну, вона напугана була. Тим більше купа працівників поліції, і вона просто розгубилася. Це таке приміщення було, якась кімната для катувань, а не для допиту потерпілих. Тому за це казати я ну, не знаю, на що це казати. Щодо компенсації тридцять п'ять тисяч гривень, ну, дитина, яка вже стала інвалідом на все життя, ну, якби я просто промовчу. Прокурор сам сказав, що слідчий не виконав його вказівок, але закрив кримінальне провадження. Тобто є, він фактично частково визнає, що постанова незаконна. Далі, ще раз кажу, що є у нас два свідки, є у нас стаття Кримінального кодексу триста вісімдесят п'ята, що свідок не може відмовитися від дачі, треба було додатково допитати, роз'яснити, що людина повинна нести кримінальну відповідальність, у нас вчинено тяжкий злочин. Цього всього не зроблено. І ще раз, щодо експертизи. Ті експертизи, що ми просили, вони призначені не були. Якщо почитати експертизу першу і другу, вона фактично дублюється з вихідними даними, тобто взяли вихідні дані, те, що водій сказав. Водій може сказати будь-що сказати. Нам треба вихідні дані взяти відповідно до свідчення свідка, який там наявний. І свідок, ще раз, він не може відмовитись від надання свідчень. І з вашого дозволу, ваша честь, щоб ви переглянули відеозапис, я...
Я заперечую щодо того.
Ні, немає заперечень щодо
Дуже коротко, я думаю, прокурор хоча б один раз його бачив. У нас ось це у нас пішохідний перехід. Спочатку, ось, це він. От збиває дитину. От. Це на пішохідному переході. Вообще, взагалі я трішечки водій, якщо пішохідний перехід і машини стоять, це, мабуть, хтось переходить пішохідний перехід. І відповідно до правил дорожнього руху, я як водій, я все ж таки, скоріш за все, пригальмую, а не буду нестися на шаленій швидкості біля пішохідного переходу. Тому те, що прокурор на це закриває очі, те, що слідчий на це закриває очі, ми просимо все ж таки розплющити і провести повне, повне об'єктивне досудове розслідування. Дякую, ваша честь.
І здійснювати ще більше на неї психологічний тиск.
Можна доповнити до цього питання щось? Дякую. Все прокурор вірно зазначив. Мабуть, треба нам ювенального прокурора. У нас в матеріалах кримінального провадження немає постанови обласного прокурора щодо призначення зазначеного прокурора ювенальним. Мабуть, слідчі те, те саме. Немає у нас постанови начальника слідчого управління ГУ Н П в Чернівецькій області щодо призначення ювенального слідчого. Можливо, якщо це був ювенальний прокурор і ювенальний слідчий, може воно якось би по-іншому було, а не налякало би дитину. Тому так, також ми просимо суд звернути на це увагу, що порушено у нас норма та регламенти і прокуратури, і поліції, і закону щодо призначення ювенального прокурора і ювенального слідчого. В матеріалах кримінального провадження цього немає. Дякую.
Я в свою чергу зазначу, що адвокат в цій частині не є компетентним, оскільки ювенальний прокурор не передбачений кримінально-процесуальним законодавством, відповідно будь-які постанови чи якісь документи, накази орган, керівник обласної прокуратури виносити не повинен.